Доброго дня, мене звати Марта, я візажист. Чим я вам можу допомогти?
Кожного ранку я просинаюся і стараюсь зробити собі легкий макіяж, але, на жаль, у мене дуже великі отакі чорні синяки під очима, і я не знаю, як правильно їх взагалі зафарбувати, тому що через них, мені здається, в мене такий опущений погляд, і я виглядаю дуже стомленою.
З яких продуктів складається ваш макіяж?
Ну, якщо чесно, я користуюся тільки тональною основою, гелем для брів і інколи можу нанести собі олійку або якийсь блиск.
Давайте я зараз покажу, як можна використовувати ваші продукти, які є у вашій косметичці.
Ke thonë që s'jam si ai, po njejtun u lëndova. Ke thonë që nuk je si ai, dole ma zi se ai. Ke thonë se m'lëndon si ai, si ai, ai, ai. Ke thonë që nuk je si ai, dole ma zi se ai.